Люди почали писати, як тебе забрали. Дивіться, я коротко розкажу ще свою історію. Я віз товар е- на машині, на п'ятитонніку, мене зупинили, е, там був блокпост. Проїхати мені далі не давали, так як я, ну, матеріал, матеріально відповідальна людина за товар, за машину, ну, мені тікати особо ніяк було. Ну, то навіть якщо б було, просто, ну, я не знаю місцевості. Справа від мене була річка, зліва був ліс. Ну, типа, і куди, що, як тікати. Визвали поліцію, ТЦКшників, я не хотів їхати, відказувався, казав, що в мене дані оновлені. Вони сказали, що зараз будемо тебе доставати примусово. Типа, я попробував, у мене замки в машині не роблять, ті, які закривають знутрі. От. Поліція каже, ну, типа, давай не будемо гратися, не будемо це, поїдемо, типа, просто оновиш дані, ніхто нікого нікуди забирати не буде. Ну і поїхав і приплили. А, треба тобі їхати туди, то в друге Т Ц К, тут в нас неможливо це зробити. Я кажу, ребята, що ви мені вішаєте? Ну і почалося, я кажу, я їхати нікуди не буду, то все. Вони кажуть, ну будеш жити тут, значить, ну, типа, ніхто тебе нікуди не відпустить. Или, типа, зараз поїдеш, типа, в Чернівці, оновиш дані і все. Я погодився, ми поїхали в Чернівці, там мене забрали телефон на проходній, до речі, поліція обшукує. А, там, виходить, охрана, як заходиш в Т Ц К, сидить поліція, не ТЦКшник. І тебе там обшукують, там кармани, ти все викладаєш, там, ну, щоб ти був без оружия, без балончиків, без ножів, без гранат, ну, мало ли що в тебе в голові. От, коли ми туди приїхали, ми довго чекали, я, мабуть, часа три сидів. А я ходив, постійно спрашував у людей, де, що, як, мені ніхто нічого не відповідав. Сказали, чекаємо комісара, коротше, воєнкома. Чекаємо воєнкома, де воєнком, що воєнком, коли він буде, скоро буде. Ми сиділи, ждали в определенной комнате, то есть там нельзя было шариться, ходить там по Т Ц К, там то все. Э, вот. І тоді вже вечором сказали, що ми уїжджаємо. Я кажу, куди ми уїжджаємо теж, ми не знаємо, нам сказали, вас треба перевезти. Тоді ми погрузили нас в автобус, е, і ми вже поїхали тоді на учебки. Ми всю ніч їхали, коротше, на учебки, на перше я сказав, що я не буду служити, мене там погано по здоров'ю, у мене там і сахар в крові, то все. Ну, нереально, є небагато сахаря в крові, ну, такого, якби, щоб іменно відкосити конкретно служби, ну, в мене не було можливості. От. Ну, та й все. Я відкосив дві учебки, три учебки я відкосив. І привезли мене назад в Т Ц К. Я кажу, ребята, ви що гоните, мені що тепер тут жити? Кажу, пускайте мене додому, пишіть повістку. Вони сказали, да, да, зараз так і зробимо. Надо, типу, ну, я ж не один, черга велика, в Т Ц К людей багато. А зараз вас комісар по одному буде викликати. І що ви думаєте, цілий день ми сиділи ждали, так нікого і не викликали. Ми, типа, піднімали кіпіш, там, що гоните, пацани, давайте щось рішати. А вони всі нам казали, що ми рота охрани, ми нічого не знаємо. Вас по черзі будуть викликати, сидіть, чекайте. Все, розговор короткий.
М, Біля тебе стоїть охороняти тебе людина з автоматом, ну як біля, біля комнати, і декілька людей, ну, без оружия стоять. Тобто це історія про те, як забрали конкретно мене. Тобто ти там сидиш як дурачок, ти не знаєш нічого, тобі нічого не розказують, немає ніякої інформації, тобі розказують, що ми просто рота охраны, нам сказали вас перевести, нам сказали то, нам сказали все, все. Тобто ти навіть по факту не ходиш там в воєнкомат до воєнкома, щоб спілкуватися про щось либо там, или договарюватися, или, ну, ну щось таке. От і все. Документів, до речі, я ніяких не підписував, мене нічого ні про що не просили. Лише з- показали мені воєнник, сказали: "Розпишись воєнник", кажу, я цього робити не буду. У мене до сих пор лежить воєнник, який мені дали, він мене навіть не підписаний мною. Тобто там ваші підписи <laughs> абсолютно не нужні. Там просто вас везуть і везуть. <laughs> То такі справи, ребятки. Так що сидіть лучше по домам, нікуди не висовуйтесь.